Привіт! Сьогодні розповім про дуже цікаві книжки. Анна Багряна «Годинник Аріадни». Що таке справжнє щастя? Це щасливе кохання чи все-таки щось більше? Такі запитання ставить собі восьмикласниця Ельвіра Скворонська з Києва, яка таємно закохана в одинадцятикласника Славка Рудюка, але не знає, як привернути увагу хлопця. Своєю найкращою подругою Еля вважає бабусю, відому актрису Аріадну Дукат. Тож одного дня вирішує поїхати до неї на пораду. Бабуся Аріадна живе на лівому березі, неподалік від станції метро Лісова. Та по дорозі до неї Еля отримує в метро загадковий пакунок, дивний годинник із тринадцятьма позначками і потрапляє в іншу реальність. Тож книга буде неодмінно захопливою. І ще одна – це Олександр Прилуцький «Скарби Скилура». Книга належить до історико-пригодницького жанру, складається з двох частин «Таємниця старого фільварка» і «Золотий вершник». Вона пов'язана з батьківщиною автора, селом Івахни над гірським Тікичем. Хлопчик Данило приїжджає до дідуся. І випадково під час прогулянки в парку діти знаходять зошит і дізнаються про те, що неподалік закопаний скарб. У зошиті вписана історія роду українських шляхтичів, який походить аж із далекого кінця шістнадцятого століття. Історія роду розкриває події в Україні тих часів. Про все це можна дізнатися у книжці. Валентина Захабура «Принцеса зі старого маєтку». Польська панночка Єва з братами живе у Вільні дев'ятнадцятого століття. Одного дня батько повідомляє, що придбав маєток із цілим селом на українському Поліссі. З переїздом у їхньому житті більшає пригод і складних запитань. Юні герої книжки знайомляться з місцевими звичаями, пізнають культурне та релігійне розмаїття, осмислюють соціальну нерівність і людську гідність, досліджують зустріч двох світів – старої шляхти і технічного та світоглядного прогресу. А ще розгадують таємницю легендарного Мамая, що сягає корінням у козацьку історію краю. Тож чекаю на вас за гарними книжками.